Які саме люди потрапляють у партнерство з нарцисами? Я поділила цих людей на три типи, і сьогодні ми роздивимося з вами ті три типи жертв, жертв стосунків з нарцисами. Тож, перш ніж ми почнемо, як завжди, я прошу вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, а також поставити авансом мені вподобайку, а також відкоментувати це відео і розказати, чи побачили ви себе в якомусь типі із мого переліку. Отже, перший тип – це класична жертва. Заздалегідь попереджу чоловіків, які слухають моє відео, буду казати нарцис, бо це слово чоловічого роду, а жертва – це слово жіночого роду. Ну, так трапилось. Тож не звинувачуйте мене у сексизмі, все це стосується також і нарцисів жінок, і жертв чоловіків. Тож просто слухайте і накладайте на свою ситуацію. Отже, перша група жертв нарцисів – це класична група або е, така класична співзалежна е, людина, яка, ну, дуже інфантильна, безпомічна, яка накладає на нарциса проекцію своєї матері. Їй здається, що партнер – це той самий, хто прийде в її життя і вирішить всі її проблеми, захистить її, приділить увагу, бо батьки цього всього не робили, і вона мріє, тож про такого батька або матір, ну частіше це про матір взагалі, про, про першу людину в житті кожної людини. От, бо матір – це світ, і людина будує стосунки потім таким чином, яким показала їй її власна матір. Тож така людина бачить у, нарцис, у нарцисі батьківську фігуру, зокрема матір, і вона дуже швидко віддає всю владу над своїм життям, підкоряється контролю, підлягає під приниженню. Бо це все робили батьки, і це таке дуже звичне поле для класичної жертви нарциса. Вона ідеалізує нарциса, підносить його на п'єдестал, так кажучи, і вона не поважає дуже себе, і в неї, як я вже сказала, дуже низька самооцінка, тому вона заслуговує, весь час намагається якось пристосуватися, заслужити любов та повагу нарциса, але вона сама себе не поважає, тож і нарцис – це перша людина, яка показує, віддзеркалює їй цю проблему. Вона пережила дуже багато страждань у дитинстві, і можна сказати, що якщо це жінка, то вона втікала від своїх нарцистичних батьків, від приниження, залежності до нарциса, мріючи, що от-от на кінець вона знайде гарного батька або гарну матір. Але вона втікла із одної залежності в іншу залежність, бо нічого іншого вона не знає, в неї немає досвіду любові і дорослих стосунків, де повага і гідність є основа. Колись вона була хорошою донечкою або хорошим сином, і такі діти терпіли знущання своїх батьків. А тепер вона терпить знущання свого партнера. І вона, як та жінка або партнер алкоголіка, весь час сподівається, що от-от це останній запой, і от-от він все зрозуміє, зміниться, і більше так не буде, не, не буде поводитися з нею, бо побачить, яка вона хороша, як вона підкоряється, як вона е, заслуговує на повагу та любов. Але нічого не міняється, бо не міняється її відношення до себе самої. Вона відчуває себе поруч з ним безпомічною дитиною. Вона дуже часто страждає, депресує, хворіє і дуже часто помирає раніше за свого партнера нарциса. Тут нарцис опиняється у ролі батька, такої, знаєте, ця роль йому дуже притаманна, він її дуже полюбляє, і жертва віддає просто сама всю владу над своїм життям, а йому тільки цього і потрібно. От він за це її дуже не поважає, він її принижує. Тобто, чим більше вона намагається заслужити любов, тим е, менше поваги від нього вона отримує. Далі другий тип жертв нарцисів, але Перед тим, як я почну розказувати про нього, нагадаю, що я чекаю на ваші підписки, на ваші вподобайки і на будь-яку вашу активність під цим відео, бо це дуже допомагає просуватися на YouTube. Я також попрошу вас поширювати відео, мої відео на, в своїх соціальних мережах. Це також допоможе поширюватись моєму каналу. Отже, другий тип – це нарцистична жертва. Тобто нарциси можуть притягнути до себе в пару нарциса, але по своїй силі, по своїй, по своєму ступеню нарцистичності це буде слабкий і сильний нарцис, да, більш агресивний і менш агресивний. Часто це класичний нарцис, яскравий і прихований нарцис. От такі дуже часто опиняються в парі. Тому, от коли я вела свій російськомовний YouTube канал, як ви знаєте, на ньому було тридцять тисяч підписників і п'ятдесят чотири відсотки було росіян. І от там дуже багато було жертв нарцисів, які були самі нарцисами, бо навіть по коментарях було видно, що ці жертви самі є нарцисами. І от про так, так, такі стосунки зараз я розповім. Якщо виявляється, вони, по-перше, пробують одне одного на зуб, хто сильніший, вони конкурують одне з одним, це дуже притаманно такій парі, конкуренція, заздрість між ними. Да? Але один з нарцисів виявляється більш сильнішим, і той, хто слабкий, дуже швиденько падає в роль дитинки, віддає владу, і ми отримуємо жертву номер один. Да? Така е, собі істота, яка повністю погоджується на роль е, дитини в парі, але така, знаєте, це дитина не, не зовсім така уж класична, да? А вона така з гранатою в руці. Бо якщо той нарцис, хто сильніший, трошечки дасть слабинку, отут вона вже і виходить на поле бою з тою гранатою і мочить того нарциса. Тобто там весь час є конкуренція і війна, але тимчасово, коли, коли потрібно оцій жертві, да, вона приймає роль дитини. Якщо ми маємо такі, такі стосунки між чоловіком і жінкою, де жінка виявляється більш сильним нарцисом, то ми отримуємо таку гіпермаму, яка контролює свого хлопчика і яка дуже сильно може залежати від нього, навіть фінансово може, може залежати, але емоційно вона виявляється більш сильною, і вона такого хлопчика-нарциса під каблук. Але якщо він з нею розлучається і потрапляє в інші стосунки, то він може виявитися більш сильним нарцисом із партнеркою першого типу, яка там взагалі, ну, ну там взагалі повна дитина, безпомічна, вона ніколи не виявляє своєї агресивності до партнера, бо вона ще дуже-дуже маленька дитина психологічно. А тут ні, це такий підліток, який приймає правила гри у цьому другому типі. Да? І він то може, знаєте, як перевертень, то бути там, то там. І от вони навіть експлуатують владу одного над одним в залежності від ситуації. Тобто це пара перевертнів таких. Але в них все одно є така розстановка сил, що один це дитинка, а другий це мамулька або папулька. Такі гіперконтролюючі, владні, деспотичні. Да? І якщо це є жінка, то вона просто знущається із свого чоловіка, який там заробляє гроші, наприклад, приносить їй додому, кладе їй в кишеньку ці гроші, віддає. Такий слухняний хлопчик, який потім починає никати ці гроші і бігати до дівчаток. От в таких стосунках дуже часто слабкий нарцис іде на зраду, бо тільки там десь від коханки він отримує оце віддзеркалювання його, його ідеальності, його досконалості. Він іде туди, до коханки, як від мами хлопчики бігають до дівчаток, підлітків, щоб отримати там схвалу, щоб визнання там отримати, щоб підвищити свою самооцінку. Але він ніколи не покидає своєї мами. Він повертається і повертається, а вона вибачає його, знущається над ним, вибачає тільки на словах, да? Бо продовжує з ним жити, але не вибачає. Насправді вона не покидає його, а продовжує знущатися і попрікати той, тою зрадою, і ця зрада дає їй ще більше влади над ним, бо він взагалі таки винуватий, винуватий, а винуватим дуже легко маніпулювати. Тому отакі більш сильні нарциси, якщо вони жінки, то вони вдаються до дуже сильних маніпуляцій на провині. Тобто у цьому второ-, другому типі стосунків все ж таки у партнера нарциса є оця прихована пасивно-агресивна е, позиція, да? Він просто приховує її, але в деякий час він, от, наприклад, на, на, на прикладі зради, да? Він же показує таким чином агресію свої, своєму партнеру, якого він, від якого залежить і ненавидить. Але все одно він е, підкоряється і він такий, ну, слухняний синочок, нібито, і він намагається задовольнити свого власного партнера деспотичного, якого задовольнити взагалі неможливо. І е, дуже часто партнери таких е, більш сильних нарцисів, да, нарциси-партнери, вони не мають нічого кращого, як захворіти і на якусь страшну хворобу, щоб все ж таки привернути до себе увагу та любов нарцистичного партнера, і той весь час, все життя, решту життя возить героїчно на інвалідному візочку свого партнера. Я мала колись е, таку пару у стосунках, коли вона весь час травмувала собі ноги, е, і йому доводилося її возити у інвалідному візочку. Він такий везе її по парку, гуляє з нею, каже, каже, такий задоволений, щасливий, каже, я б тебе все життя возив на візочку. Тобто йому вигідна її безпомічність, хворість, да? От вона, коли вона зламала, вже там ноги собі переламала, от, він щасливий від цього. От, але дуже часто такі нарциси над хворими партнерами ще більше починають знущатися. Це такі дві полярні реакції у нарцисів до нарцисів-партнерів. Тобто там таке знущання йде, добивання вже, поки ти вже не помреш. От. І тут е, взагалі від, е, відігрується вже оцей перший тип стосунків, де слабкий нарцис дуже сильно провалюється у травму і скочується до е, класичної жертви. Він стає першим типом. Але от е, деякі пари у цьому другому типі, другому регістрі живуть е, дуже довго, міняючись трошечки ролями, але все ж таки розстановка сил, хто сильніший, хто слабкіший, в них дуже ясна така, дуже ясна і стабільна. Отже, ми переходимо до третього типу стосунків, він дуже цікавий.
Але перш ніж я почну, нагадаю вам, що якщо ви не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласочка, і поставте вподобайку цьому відео, і ваш коментар, будь-який, навіть смайлик, також допоможе моєму каналу просуватися. Не лінуйтеся, допоможіть мені цим. Отже, третій тип партнерів нарцисів – це такий тип, коли він, коли стосунки у людей не тривають довго. Вони дуже швидко розпадаються, але все ж таки такі партнери попадають до нарцисів. Я взагалі скажу, що до нарцисів в пару може потрапити будь-хто. Да? І психологи потрапляють в такі стосунки, і ну, от будь-хто, бо <clears throat> на початку відносин ці партнери-нарциси, вони дуже солодкі такі. Колись я вчилася ще сімейній психотерапії у американського сімейного психолога Майкла Вінсента Міллера. Він приїздив до Києва і вів тут свій спецкурс по сімей, сімейній психотерапії. Він сказав, що коли ви бачите принца на білому коні, він звертався до жінок, бо група була взагалі жіноча така, то втікайте, біжіть, бо це точно буде нарцис. Якщо ви бачите ідеального партнера, тікайте. А, от. Тому потрапляють до таких стосунків всі, і потрапляє оцей третій тип. Ну, давайте я буду розказувати, нібито це жінка, да, бо мені легше буде так формулювати. Але чоловіки також на свій лад слухайте. Це жінка-кілерка нарцисів. Вона вбиває нарциса, вона руйнує його психіку, вона руйнує його алгоритми. Вона – це та жінка, яка підштовхує нарциса піти звернутися до психолога, бо решта партнерів ні, якщо вони і просять піти до психолога, вони відповідають їм, я там викладав, де ваші психологи вчилися, що вони мені там розкажуть нового, я і так все знаю, да. Я і так сам собі психолог, отак вони відповідають. Але тут з партнеркою-кілеркою вони все ж таки самі можуть бути ініціаторами того, щоб звернутися до психолога. І вони ходять до психолога деякий час, поки вони Сподіваються на те, що психолог навчить їх розуміти свою більш сильну партнерку, навчить все ж таки керувати ситуацією, маніпулювати. Але потім, коли все розвалюється, вони покидають психотерапію, бо вони взагалі такі люди не здатні на те, щоб проходити курс психотерапії. Вони це можуть там для галочки робити, але нічого, їм взагалі нічого не допомагає. Як я вже сказала, тут може не дойти до довготривалих стосунків, вона на підході ще до чогось серйозного зруйнує, знищить його і піде собі далі. Для такої жінки заклики «бійся нарциса, біжи від нього, втікай від нього» це все звучить дивно, вона сміється над ним, вона віддзеркалює йому, що він неспроможний із його маніпуляціями, з його атаками на її кордони досягти своєї мети. Це як ота моя клієнтка, яка на запит свого партнера-нарциса показати час, чат сказала просто «ні». І хоч ти бийся там об стіну, ні і все. І для того, щоб бути таким партнером, треба, ну і правда, мати дуже велику таку внутрішню, по-перше, емоційну незалежність, да, по-друге, фінансову незалежність. Вона не боїться, вона не боїться втрат, ця жінка, вона, ну, взагалі, вона не провалюється у свою дитячу травму, бо вона усвідомлена. І е, дійсно це може бути жінка, яка пройшла психотерапію, але все ж таки чомусь нарцис зустрівся їй на шляху, бо їх просто багато. Ну, якщо вона і хотіла би мати стосунки, да, вона пробує, вона намагається їх побудувати, але якщо вона бачить, що ні, людина ламає їй, намагається зламати її кордони, людина маніпулює, вона йде далі, вона не боїться самотності, вона, ну, я б назвала цю жінку пробудженою такою жінкою, пробудженою особою, дорослою, да, психологічно. Ну, я так скажу, що суцільно дорослою бути неможливо, ну, нема нічого ідеального, да, тому вона і потрапляє на якийсь період до пари з нарцисом, тому що і вона не ідеальна, і в ній є щось, що притаманно, да, для жертв нарцисів, але вона, при, при, вона притягає до себе нарциса, тому що він хоче змагатися з нею, хоче її знищити, потім він розуміє, що це неможливо, потім він просто хоче взяти її ресурси, стати більш ідеальним, він бачить в ній ідеал, тому він хоче приліпитися до цього ідеалу і самому стати ідеальним. Там, як кажуть, все, що в тебе хороше, це моє, да, а все, що погане, то твоє. Тому він намагається цю жінку показати своєму оточенню, він, він пиха, пихатий такий, да, він пишається тим, що ось яка вона. Да. Тому нарциси тягнуться до таких жінок, бо десь підсвідомо вони все-таки е, тягнуться до психологічного розвитку. І іменно ця жінка дає поштовх, іменно ця жінка ця, це та е, сходинка, стартова сходинка, з якої він стрибає до е, якогось шансу розвитку. Да? А от чи візьме він цей шанс, чи буде він розвиватись, чи буде він проходити психотерапію. Це вже, ну, як я сказала, це дуже буває рідко, коли нарцис усвідомив все це. Ну, такі нарциси, як, як знаєте, на вес золота, да, як кажуть, на вагу золота. Тому, тому і кажуть, що нарцисам нічого не допомагає, тому що, ну, одиниці з них там приходять і якось працюють. Але я впевнена, що такому типу людей, як нарциси, допомагає психотерапія, ну, може, там відсотків на п'ятнадцять-двадцять. Ну, все, все-таки можна привести його до усвідомлення свого нарцисизму і трошки він починає контролювати, да, цей нарцисизм, але це дуже-дуже рідко. Не сподівайтеся, що ваш нарцис іменно такий, це рідко буває. От, і така жінка, вона дає поштовх нарцису до розвитку, але він дуже рідко їм користується. Вона спирається на себе, вона досить агресивна і не буде терпіти знущання, ніякого насильства. Це взагалі не її е, сфера.
Вона буде віддзеркалювати нарцису всі його огидні риси, і вона не дозволить йому маніпулювати собою. Вона це буде розкривати просто на раз, два, три, і маніпуляція нарциса буде розкрита, очевидна. Вона це все бачить, фіксує, усвідомлює. Тому нарцис деякий час буде намагатися все ж таки робити все те, що він робить з кожною жертвою, і йти за своїми алгоритмами, да, бо він дуже схожий на, на шаблон сам, він формальний, він діє за алгоритмами специфічними. Але він усвідомить, що це неможливо, і буде намагатися перейти у пару, у стосунки першого та другого типу. Він скаже сам собі, ну я не можу з нею впоратися, то я буду її синочком або донечкою, якщо це жінка. Але і тут його буде, спітка... буде зустрічати невдача, тому що ця жінка, вбивця нарцисів, вона не захоче бути мамою доросли, дорослого синочка або донечки. Тому вона буде розкривати всі ті сценарії батьківсько-дитинські, от, і вона буде це руйнувати, тобто всі його прийоми, всі його алгоритми, всі його схеми, приховані або явні, будуть зруйновані цією жінкою. Вони розіб'ються об неї, як о кам'яну стіну. Що об'єднує оці три типи жертв нарцисів? Мабуть, ви помітили, що в кожній із цих е, типів є е, нарцистичний такий радикал у характері, як у першої жертви, да, бо вона знецінює сама себе, вона сама себе принижує, да, це ж все ж таки нарцистичні такі штуки, це, ну, притаманно нарцисам знизу, як кажу, ничтожній такій фазі, да, нарцистичного характеру. А от е, третьому типу також нарцистичні риси притаманні, бо вона проявляє таку силу і агресивність, вона буде знецінювати всі його маніпуляції, його самого буде знецінювати, вона буде сміятися над цим всім і потім покине його і піде. Але це ж таки все ж нарцистичні такі риси в характері у цій жінки є. В цьому не бачу нічого поганого, бо нарцисизм, він притаманний кожній людині, бо ми живемо у нарцистичному суспільстві. Це епоха нарцисів. І якщо раніше була при Фрейді це епоха е, істерії, да, то зараз ми живемо в епоху а, нарцисизму і рухаємося в сторону е, шизоїдів, бо всі гаджети, онлайни е, призводять нас до вибудовування дуже великих емоційних бар'єрів між людьми. Між людьми. Другий тип, ну там все понятно, нарцис, він є нарцис. Тобто от всі ці три типи мають нарцистичні риси, проявлені такі дуже явні, яскраві. Отже, якщо вам сподобалося це відео, поширюйте його у соцмережах, поставте, будь ласка, мені вподобайку, або не вподобайку, якщо не сподобалося, а також підпишіться на мій канал і коментуйте, коментуйте і коментуйте. Навіть ваші смайлики у коментарях також допомагають моєму каналу просуватись. І що хочу порадити вам у моєму плейлисті «Нарциси, маніпулятори та психопати» ви можете передивитися відео «Сім помилок жертв нарцисів», а також відео, як нарцис приховано контролює свою жертву, як він трьома способами бере владу над своєю жертвою.